Я думаю, що ми раді, що є на цьому місці, що Бог сохранив наше життя. Живі, здорові. Правда, не всі могли прийти, є різний стан здоров'я, переживання, обставини. Але ті, хто прийшов на це місце, Бог дав нам сили і здоров'я, і ми прийшли сюди, щоб разом прославити Бога. Слава Йому! Перед нами важне є служення. І як вже сьогодні браття говорили, підмічали, Бог Духом Святим говорив до мого, до вашого серця в отношенні готовності до причастя, і не тільки до причастя, а до чогось більшого, до чого нас покликав Христос і веде нас для того, як сьогодні було сказано і прочитано, де Христос сказав, де я, і хочу, щоб ви були зі мною, щоб я і ви, ми були з Христом. Але для того, щоб бути у вічності з Христом, я думаю, що треба і тут на землі бути з Ним, чи ні? В Йоанна написано і таке, що коли є лоза і є вітки, і якщо вітка не питається від лози, вона засохне. Христос сказав, я лоза, а ви вітки. І питання моє і ваше, чи ми питаємось, чи ми жиємо ним, чи ми двигаємось. Сьогодні, можу повісти так, що на різні якісь такі теми було сказано в отношенні кожного із нас, моє лічне відношення з Богом, з ближнім і з окружаючими нами. І тому хай Бог благословить нас, щоб ми сьогодні могли прийти на це зібрання. Я прочитаю такі слова, де апостол Павел говорить до євреїв. І так, браття, ну я думаю, що і сестри, имея дерзновение входить во святилище посредством крови Иисуса Христа путем новым и живым. Входити в святилище путем новим і живим. Ви пам'ятаєте, як ходили в святоє святих служителі Ветхого Завіта? Перед тим, щоб увійти туди за навесу, треба було принести жертву за себе, бути чистим, входити туди, перед Богом, стояти за народ, тому що якщо щось не так, життя не могло фізично продовжатися в тої людини, яка там. Правда, ми живемо мало інакше.
Вроді фізичне життя продовжується, а як сьогодні було сказано, що горизонтально ми живемо, а як вертикально в общенні з живим Бог, чи є реальність в моєму серці, що я входжу в святоє святих посредством жертви Ісуса Христа, де було сказано, коли Він був на Голгофі, совершилося, завеса розорвалося і зробився свободний вход, де Христос сказав: «Я єсть дверь овцам, хто войде мною і вийде, та що найде? Пажить». І тому питання, чи я ввійшов, чи я на його пажиті, чи може в мене якісь другі є пажиті, де я можу ходити, кормити себе, свою душу. Сьогодні Бог нас призиває, щоб ми ходили тою дорогою, яку Він сказав: «Я путь, истина и жизнь». І далі апостол Павел говорить так: который Он вновь открыл нам через завесу, то есть плоти своей. Я думаю, християни розуміють, правда? Що таке завеса, плоть, хто вийшов в жертву, встав, де колись Йоанн дивився на Йордані, каже, агнець міра, який бере гріхи всіх людей на себе. А чи всі люди спасені? Стишок написаний, Бог полюбив, віддав Сина Свого, але дальше, дабы всякий верующий в Него не погиб, имел жизнь вечную. Хто призове ім'я Господнє, спасеться, а хто не буде призивати, не буде спасіння. І тому далі говориться: «И имея великого священника над Домом Божиим, да приступаем с искренним сердцем, полною верою, кроплением, очистивши сердце от порочной совести и омывши тело чисто, водою чистою. Будем держаться исповедания упования неуклонно, ибо верен обещавший. Будем внимательны друг к другу, поощряя к чему? К любви и добрым делам. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваем приближение чого? Дня того, коли Христос прийде за церков'ю своєю. Я думаю, що ті стишки відносяться до мене, відносяться до кожного із нас. І як сьогодні було сказано, продумаємо своє життя, Відношення з Богом, з ближнім, відношення тут, де написано і так, ці я лишав собрання, ці не лишав без причини. Яка є моя повага до общества, до служення, де коли ми кажемо, я Бога люблю, я стремлюсь до Нього, ну ближнього не дуже хочу бачити, то є проблема чи ні? Проблема сьогодні було сказано, щоб мир і любов, яку ізлив Бог Духом Святим в наших серцях, вона возростала для чого? І як сьогодні було сказано, із свого боку Бог все зробив. Спас мене, спас вас, поставив на дорогу, щоб йти, а далі спасіння в наших руках чи ні? Якщо ми будемо виконувати Слово Боже, йти за Ним, то Бог поможе нам пройти тут путь до кінця і войти в город воротами, де сьогодні було сказано, нічто нечистоє і преданої мерзості туди не войде. Провірю я і ви своє життя, свої уста, свої очі, свої мислі, моє направлення внутрішнє, куди мене що влече. І якщо щось не так, сьогодні є время все поміняти чи ні. Ми живі з вами, дихаємо, одіті во всьому, але можемо стати перед Богом і сказати: Господи, до сьогодні, може, я йшов так, поможи мені звернути з тої дороги неправильної, а виконати волю Твою, до якої Ти мене покликав. І очисти моє серце, мої мислі, мої уста, мої руки, всього мене омой своєю кров'ю, якою Ти пролив заради мого спасіння. Христос усе зробив, слава Йому! А далі діло за нами. І тому, приходя ближе до цього зібрання, де ми будемо вспоминати смерть Господню, я хочу прочитати, де апостол Павел індивідуально говорить, що він прийняв від Господа, і каже так: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб». Представляєте? Перед своїм страданням, знаючи, що його чекає, де сьогодні було сказано, на його спині проводили рота глибокі борозди. У нас ще такого не було. Ми ще до крові не сражалися, навіть проти гріха, тому що треба деколи жертву і вчимось. Але написано, він взяв хліб і далі говорить, і возблагодарил, переломил и сказал: «Примите и едите, это есть тело мое, за вас ломимое. Это творите мое воспоминание». Также и чашу после вечери сказал: «Эта чаша есть Новый завет моей крови. Это творите, когда только будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет.
Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет в осуждение кому? Себе, не рассуждая о теле Господнем. І тому, дорогі друзі, я вмісті з вами, де ми розположили серце своє, щоб бути учасником тої трапези. Давайте провіримо себе. Перед нами ще молитва. Ми можемо після тої молитви стати другими людьми, якщо щось було не так. Але щоб цей хліб і це вино було мені і вам не на осуждення, но для спасіння. Де Христос, коли ходив, сидів з учениками, сказав, ту трапезу уже на землі я не буду з вами їсти і не буду пити вино, але у вічності буде нове вино, яке буде розділяти сам тот, на якого на руках рани, де ноги були пробиті, де на голові був терновий вінок, де він стояв там перед народом. І сказали, якщо ти син Божий, прореки, хіба він не знав, хто його б'є, хто поносить? Але він совершав спасіння моє і твоє, тисячі мільйонів, які послідують за ним, які унаслідують вічність. Тому що написано, церков, врата ада не одолеють. Амінь. Слава Богу. Можливо, я можу впасти, ти можеш впасти, своїми вчинками не увійти у вічність. Але Христос не хоче, щоб так було. Він хоче, щоб ми прийшли і сповідувались, і отримали повну свободу в ньому, і радувались Духі Святому тут на землі, і в вічності бути з Ним. І тому да іспитує себе чоловік. Я провірю себе, а ви себе. Ваше життя і моє життя, ми ходимо перед Богом. Є моменти, і знемогаємо, падаємо, але Він той, який написано, приходящого ко мне не изгоню вон. Його любов вище любві женської, де написано, якщо би і жена забыла грудное дитя своє, то Він не забуває, тому що ми написані на дланях Його, і наше життя в Його руках. Слава Йому! Будемо приходити до Нього в молитві, будемо молитись за цей хліб, який є прообраз ломимого тіла нашого Господа Ісуса Христа, щоб наше участя було для житті на землі, в благословенні і в вічності бути з Ним. Встаємо і будемо молитися.